Привіт, друзі мої рибальські колеги! З вами знову ваш експерт з кльову, і сьогодні ми зануримося у світ риболовлі, щоб розібратися, чого нам чекати від прийдешнього четверга. 20 листопада 2025 року обіцяє бути днем інтригуючим, і я розповім вам чому. Сьогодні на нас чекає справжнє розслідування. Ми дізнаємося, як холодна вода, стабільний тиск та фаза місяця молодик вплинуть на поведінку нашої улюбленої риби в Україні. Погодьтеся, звучить цікаво, чи не так? Тож готуйте снасті, а я підготував для вас найактуальніші дані та перевірені на практиці поради. Тепер давайте детальніше розберемося, де й на що ловити у цей день, адже саме це цікавить кожного рибалки. Почнемо з наших хижаків. Щука. Друзі, щука в цей час року вже зосереджується в місцях, де їй комфортно. Це глибинні бровки, закоряжені ділянки, а також ділянки з останньою затопленою рослинністю, де може триматися дрібна рибка. Зверніть увагу на перепади глибин від 3 до 6 метрів. Ловити щуку варто на спінінг. Приманки – це переважно великі силіконові приманки, віброхвости та твістери розміром від 10 до 14 сантиметрів, оснащені джиг-голівками вагою від 12 до 20 грамів. Також ефективними будуть воблери мінноу для твічингу довжиною від 9 до 13 сантиметрів. Кольори вибирайте натуральні, під місцеву кормову базу або, навпаки, яскраво провокаційні, такі як кислота або машинне масло. Судак. Якщо ваша мета судак, то шукати його потрібно на глибинних руслових бровках, перепадах, кам'янистих грядах та ямах. Судак – нічний хижак, але й вдень, особливо у хмарну погоду, він може бути активним на глибині. Я б радив використовувати класичний джиг. Приманки, віброхвости та твістери з активною грою хвоста, розміром від 5 до 8 см. Ефективні кольори – фіолетовий, темно-зелений або ж, знову ж таки, машинне масло. На глибоких ділянках можна спробувати донні оснастки з живцем. Окунь – наш смугастий розбійник. Окунь може стояти зграями біля підводних структур, коряжника або на бровках з глибинами від 3 до 6 метрів. Його активність буде залежати від стабільності погоди, але при молодику він може активно полювати. На окуня найкраще працює мікроджиг або легкий спінінг. Використовуйте невеликі силіконові приманки, їстівну гуму довжиною до 4-5 см, Також можна спробувати невеликі обертові блешні. Якщо ви віддаєте перевагу поплавковій снасті, то мотиль або невеликий хробак будуть чудовою насадкою, плітка та лящ. Щодо білої риби, такої як плітка та лящ, то її поведінка буде значно млявішою. Риба вже зібралася в зимувальних ямах та на глибинних ділянках з повільною течією, ближче до дна. Вам знадобиться фідер або зимова поплавкова вудка, якщо дозволяє температура і є відповідні умови. Насадки: мотиль, опариш, невеликий хробак. Зверніть особливу увагу на прикормку. Вона повинна бути темною, дрібнофракційною, з мінімальною кількістю активних компонентів, що створюють стовп муті. Не перегодуйте рибу, зараз вона їсть дуже обережно. А тепер, друзі, давайте пройдемося по умовах, які чекають нас цього дня, щоб ви точно розуміли, чому саме такі рекомендації. Погода. За даними прогнозів для України, зокрема для Київського регіону, 20 листопада очікується хмарна погода. Температура повітря протягом дня коливатиметься від мінус 1 до 4 градусів тепла. Вночі можливі невеликі заморозки до мінус 1 градуса. Є 20% ймовірності снігу вдень і близько 10% ймовірності дощу вночі. Вітер буде помірним змінних напрямків зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Атмосферний тиск очікується помірним, без різких стрибків. Висока вологість близько 94%. Така погода створює відносно стабільні умови, що в цілому непогано для риболовлі, хоча й холодно. Температура води. Температура води в річці Дніпро біля Києва становитиме близько 4-5 градусів тепла, з тенденцією до подальшого незначного зниження до 3,3 градусів протягом найближчих днів. Холодна вода змушує рибу бути більш пасивною, її обмін речовин сповільнюється, і вона шукає комфортніші місця на глибині або в укриттях. Це означає, що рибалкам доведеться проявляти терпіння і шукати рибу в її зимових укриттях. Фаза місяця 20 листопада 2025 року. Молодик. За рибальськими повір'ями, молодик часто вважається часом, коли біла риба не дуже активна, оскільки вона стає більш обережною. Однак для хижака молодик може бути сприятливим періодом, особливо в години світанку та заходу сонця, коли хижак виходить на полювання. Варто врахувати цей момент при плануванні риболовлі. Загальна активність риби. Підсумовуючи, друзі, клювання 20 листопада 2025 року буде буку примхливим. Кіні.
Хижак, щука, судак та окунь матиме періоди активності, особливо на світанку та ввечері, коли тиск відносно стабільний, а температура ще не надто впала. Біла риба ж буде млявою, її потрібно буде активно шукати в ямах, використовувати мінімалістичні приманки та добре, але обережно прикормлювати. Холодна вода та перехідний осінній період роблять рибу обережною, але досвідчений рибалка завжди знайде свій підхід. Ось і все, друзі. Сподіваюся, цей прогноз допоможе вам спланувати свою риболовлю. Ні хвоста, ні луски вам 20 листопада. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. А на що ви плануєте ловити цього разу? Які ваші секрети листопадового кльову? Поділіться своїми спостереженнями в коментарях. Завжди цікаво почитати ваш досвід.